У Києві затримали грабіжника банку.
Ним оказався молодий парубок, якому 22 роки, сам з Полтавщини, судимий тричі за квартирні крадіжки, тільки звільнився з місць позбавлення волі, ніде не працює.
26 березня у Голосіївському районі у відділення «Правекс-банку» увірвався молодик, який явно не збирався відкривати депозит. Погрожуючи обрізом, він вимагав гроші. Проте службовці банку так просто не збиралися віддавати готівку, до того ж не свою. Лише зважившись на крайні міри, зловмисник отримав своє. Принаймні, так йому здавалося.
Вимагав гроші, йому дали дві кукли грошей, він зробив постріл, після чого з місця зник.
50 тисяч гривень – саме така сума опинилася у руках зловмисника. Але про те, що ці гроші були липою, він дізнався дещо пізніше. На пошуки мисливця за легкими грошима правоохоронцям знадобилося 5 годин. Зараз триває досудове слідство. Молодика звинувачують у розбої.